it is Христос рождається, славте, Христос Небес, зустрічайте, Христос на землі Возносіться, співайте Господи, вся земля. Сердечно поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилась. Велика благочесті тайна, Бог з'явився у плоті. Всповнилась священна обіцянка, яку колись Господь ще в раю дав падшому Адамові, що сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Бог прийшов на землю в образі людини, щоби спасти людину від смерті і визволити її. Від рабства дияволу. Святитель Афанасій Великий говорить, що владика всього, Бог Слово, Творець і создатель людини, приходить на землю в образі людини, щоби оживитворити людство і не зложити злобного ворога. Різдво Христово схвилювало увесь світ своєю величчю. Своєю силою божественної любові. Ангелі споглядали, як на землю в виді людини приходить Бог, і дивувалися, людство раділо, а демони трепетали. Новонародженому богомладенцю Христу служило все творіння, земля принесла йому вертеп, небо принесло йому ангельську хвалу. А людство принесло йому, поклоніння пастирів і дари волхвів. Навіть ігород, від злоби, якого святе сімейство втекло в Єгипет, послужив сповненню древнього пророцтва, якому Господь говорить, із Єгипта покликав я сина Мого. В святу Різдвяну ніч ангели в небі співали дивну пісню. Слава Вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Ангели сповістили людству, що на землю разом з Богом, який прийшов в образі людини, прийшов на землю і Божий мир. Бог примирив з собою все небо і землю. Бог подарував людству мир, і від нас людей вимагається тільки одне: прийти до Бога з належним смиренням. І молитовною рукою взяти від нього цей священний дар. Сьогодні ми молимось, щоб Господь післав мир у всьому світі, особливо у нашій українській землі, щоб Господь всіх людей врозумів і дав їм розуміння того, що всі ми являємося творіннями Божими, всі ми є діти Божі, і Бог нас створив не для того, щоб ми воювали один проти одного. Щоб ми грабували один одного і нищили, а для того, щоб ми жили один з одним в мирі, в любові, в злагоді і в взаємоповазі, щоб ми допомагали один одному достойно проходити своє земне життя. Сьогодні ми молимося, щоб Господь, воюючи проти нас, дав розум і силу по слову пророка Ісаїї, Перекувати свої списи на серпи а мечі на орала. Ще раз вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з великим святом Різдва Христового, бажаю всім здоров'я, спасіння, щастя, Божого благовоління, нехай Божий мир, який оспівували у Різдвяну ніч святі ангели. Спочини в кожному серці, в кожній родині, в нашій батьківщині українській землі і у всьому світі, з Різдвом Христовим. Христос рождається, славте, Христос з Небес! Зустрічайте, співайте Господові вся земля.